Сьогодні Бог подарував нам особливу можливість бути в Його домі, щоб прославляти Його ім'я. Сьогодні для нашої церкви також особливий день. шістдесят вісім років тому брати, іммігранти з України вирішили, прийняли рішення створити церкву, щоб на українській мові поклонятися єдиному і живому Богу. Тому у нас сьогодні свято церкви, шістдесят вісім років з дня заснування. І от цей день, цей особливий день, що ми можемо на нашій рідній мові поклонятися єдиному і живому Богові. Я би хотів зачитати два тексти, один текст Старого Заповіту і один із Нового Заповіту, який говорить нам про те, що в Божому домі буде робитися, для чого взагалі збирається громада перед Божим лицем. Ісая п'ятдесят шостий розділ, сьомий вірш. А тих чужинців, що пристали до Господа, щоб служити йому та любити Господнє ім'я, щоб бути йому за рабів, усіх, хто хоронить суботу, щоб її не збезчестити, і тих, хто тримаються міцно мого заповіту, їх спроваджу на гору святую мою та потішу їх у домі молитви моєї. Цілопалення їхні та їхні жертви будуть мені до вподоби на моїм жертівнику, бо мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. А також післання до євреїв, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Отож, завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славить. І сьогодні ми зібралися разом в цьому, як ми називаємо, домі молитви, Божому домі молитви, де ми звертаємося до нашого живого Бога, якому ми поклоняємось, в якого ми віримо. І також ми, крім молитви, ми віддаємо жертву хвали, плід уст, пісні, молитви, все, що лунає, лунає для нього на славу. Тому закликаю нас в цей час до молитви, прославлення Божого імені. І також, коли будемо мати спільний спів, щирим серцем і гучним голосом прославляти Його ім'я. Небесний Батько, ми схиляємось перед Тобою в цей час. Ми величаємо Твоє ім'я, ми поклоняємось Тобі, нашому Богові, нашому Спасителеві. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти благословляєш нашу церкву. Ми дякуємо Тобі за цей період часу, коли ми збираємось разом тут, щоб прославляти Твоє ім'я, Господь, на цьому місці, в Америці, в місті Філадельфії. Є українська церква, і ми можемо рідною мовою прославляти і величати Твоє ім'я. Ми можемо звертатися до Тебе з нашими молитвами, Господь, і ми дякуємо Тобі, особливо дякуємо Тобі за цю милість. Ми дякуємо Тобі за те, що в Ісусі Христі ми маємо спасіння.
За те, що в Ісусі Христі ми з'єднані Твоєю кров'ю. Господь, ми з'єднані Твоєю любов'ю, і ми маємо спасіння і маємо надію на вічне життя. Ми просимо, щоб Ти благословив сьогоднішній день, благословив це служіння. Господь, пісні, які будуть лунати, хай лунають Тобі на славу. Слово Твоє, яким Ти будеш звертатися до наших сердець, хай наповнює наші серця, хай змінює нас для того, щоб, Господь, ми ставали з дня в день кращими, подібними до Тебе, щоб Твоє ім'я славилось, тому що Ти достойний поклоніння, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Зараз час для поклоніння, для хвали, і після будемо слухати проповідь Божого Слова, яким поділиться з нами брат Давид Могола.
Ми будемо співати «Ми прийшли сьогодні у святий твій дім».
Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести, щоб тобі віддати кожен свій тягар, о небесний батьку, ти всесильний цар. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що що був і що є, і що має прийти. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Всемогутній Боже, над царями цар, дай води живої спрагненим серцям. Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, і що Має прийти. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Всемогутній Батьку, ти є цар всього, і землі, і неба, і життя мого, дай тобі служити у своїм житті, щоб з тобою бути в вічності завжди. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Вірність твоя до нас вічна, Боже, і цілі зміни в тобі не знайдеш. Ти той самий у безмежній любові, ти всім життя в цьому світі даєш. Вірність твоя до нас вічна, о Боже наш, щоденно ласку твою бачу я. Все, що потрібно мені, посилаєш. Незмінна, Боже мій, вірність твоя. Осінь, зима й весна, літо щороку, сонце і місяць та зорі вгорі, Природа вся повсякчас нам свідкує про твою вірність у кожній порі. Вірність твоя до нас, вічна, о Боже наш, щоденно ласку твою бачу я. Все, що потрібно мені, посилаєш. Незмінна, Боже мій, вірність твоя. Мир твій і прощення гріхів триває, ти завжди з нами, нам радість даєш, благословення свої посилаєш, у вічну славу ти нас приведеш. Вірність твоя до нас, вічна, о Боже наш, щоденно ласку твою бачу я. Все, що потрібно мені, посилаєш. Незмінна, Боже мій, вірність твоя.
Мир вам, брати і сестри. Сьогодні ми будемо читати від Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, від тридцять восьмого до сорок другого вірша. Today we'll be reading, brothers and sisters, from Matthew chapter twelve, verses thirty-eight to forty-two. Then some of the scribes and Pharisees said to him, "Teacher, we want to see a sign from you." But he answered them, "An evil and adulterous generation demands a sign, but no sign will be given to it except the sign of the prophet Jonah. For as Jonah was in the belly of the great fish three days and three nights, so the Son of Man will be in the heart of the earth three days and three nights.
The men of Nineveh will stand up at the judgment with this generation and condemn it, because they repented at Jonah's proclamation. And look, something greater than Jonah is here. The queen of the south will rise up at the judgment with this generation and condemn it, because she came from the ends of the earth to hear the wisdom of Solomon. And look, something greater than Solomon is here. Сказати чесно, мене мали перекладати сьогодні, але перекладач захворів, таке буває. So, ага, я спочатку проповідь скажу коротко по-українськи, про що я буду проповідувати. І так, я думаю, це поможе тих, що може розуміють англійську, але може не аж так добре, а вони зможуть краще мене зрозуміти, коли я буду по-англійськи проповідувати. А сьогодні я буду говорити про велич Ісуса Христа. І я буду а, найбільший час дивитися на сорок першого і сорок другого вірша, там, де а, Христос каже, що є, що прийшов той, хто є більший, ніж Йона, і той, хто є більший, ніж Соломона. І коли ми дивимося на життя Соломона і а, що було а, відомо special про нього, що люди згадують про нього. А, найперше всі скажуть, ну, мудрість. Але також в нього було велике багатство також. І ми також знаємо, що в нього був а, великий вплив на світ, на тих, що були навколо нього. І ми знаємо, що а, багато людей а, від здалека йшли а, дуже довгу дорогу, щоб тільки піти до Соломона, його послухати, спитати його і, і, і питати його питання. А, але ми знаємо, що все, що Соломон мав, це було дано йому а, від Бога. І ми знаємо а, через Боже Слово, що а, найперше, що Соломон, так, він був мудрий. А, але ми також знаємо, що його мудрість навіть не є близько того, що Бог має. А, і також ми знаємо, Йов, це, а, Бог йому це дуже гарно пояснив. А, також ми знаємо, що а, так, Соломон, він був дуже багатий чоловік, але ми також знаємо, що а, Бог, ми навіть не можемо сказати, який багатий Бог, бо Бог все, все, що ми знаємо, все, все, що ми бачимо, це є, це belongs, це є Боже.
Все є Його. І також, коли ми думаємо про вплив, вплив, який Соломон мав а, на світ, на тих, що були навколо нього, а, навіть не можна зрівняти його вплив і який вплив мав а, Ісус Христос на світ. І ми також про це говорили на Men's Retreat також, що а, коли питатися, хто має найбільший вплив, а, безумовно, а, перший, хто люди кажуть, це є Ісус Христос. Навіть ті, що його не вірили, а, що Він є Божий син, що Він є Спаситель, а навіть ті скажуть, що то, що Він навіть вчив і говорив, це було щось нове. Це було нові думки, і це мало вплив на цілий світ. А, також, коли ми, дум, а, коли ми а, читаємо а, історію про Йона, а, <clears throat> ми можемо бачити дуже багато паралели а, з історією Ісуса. А, і я думаю, це а, книга Йона, це ми всі знаємо дуже добре, ми вже недільну школу а, через цілу книгу йшли, а, і також, якщо постійно йшли в церкву в той час, а, пару тижнів назад ми знаємо, що ми також йшли через цю книгу. А, але коли ми, коли ми дивимося на ці паралели, що є від а, історії Йони і Ісуса Христа, ми бачимо, що все, що а, Йона робив, Ісус Христос робив краще. А, Йона, він втік від його місії, а Ісус Христос, він не втік. А, він вийшов на а, хрест, і він помер, і він воскрес. А Йона, він втікав. А, коли Йона був на корабель, він заснув, його пробують розбудити, і ми знаємо, що, що там був шторм. І ми також знаємо, що цей шторм було через Йона. Він це заслужив, це було через те, що він не послухав Бога. А, також, коли ми дивимося на життя Христа, ми читаємо, а, що також він був на корабель, так само там був шторм, так само він заснув, так само його розбудують. Але цей раз шторм був через те, що а, воно не було а, війни Христа, воно не було через те, що Христос щось не то зробив, чи він не послухав Бога. Але Ісус мав владу і силу, щоб зупинити цей шторм. А Йона не мав. А, також а, Йона, він не хотів своє Покарання. А коли він був три дні в тій а, рибі, а, він це не хотів, багато це не захочуть таке прожити, uh, obviously. Um, але коли дивився на Христа, він вирішив піти на хрест а, і померти за нас. А, і ті три дні, що було, ніж а, коли він помер, і той час, коли він воскрес, а, Христос – це вибір. А, а Йона і, і Христос, він був невинний, а Йона був винний. А, також, коли ми дивимося на Йона і про що він проповідував а, до тих людей, що були в Ниневе, ми бачимо, що коли він проповідував, він а, проповідував суд, але він проповідував суд без надії. А, коли ми читаємо, він там каже, що ну, за сорок днів а, Бог вас знищить. Але там нічого не написано про покаяння, а про Божу милість, а просто про суд і що вони будуть знищені. А коли ми дивимося, як Христос проповідував, так, Він проповідував, що є суд, а коли хтось не розкається від а, свій гріх. А, але Христос дав надію людям. А, і також ми бачимо, що Йона, він не хотів побачити, як його вороги, а, як Бог їх... Ну, він не хотів побачити, що Бог спасе його ворогів. А, бо ми знаємо, що для ізраїльтяни, the Ninevites, вони були вороги. А, а коли ми дивимося на Христа, ми знаємо, що Христос помер за всіх. Навіть за тих, за тих, що його ненавидили, за тих, що його били, за тих, що його не любили. Бо так Бог полюбив світ. Ісус показав свою велич через свій послух, силу, Його владу, Його характер, любов. Він показав дуже чітко, що Він є кращий, більший, ніж тих, що були на світі, що ходили, і ті, що будуть. Ісус був досконалим, через це Він був єдиний, хто міг відновити наші стосунки з Богом.
Ми, ми маємо спасіння через Ісуса Христа, і ніхто навіть не може зрівнятися з Христом і то, що Він зробив. А, не ті, хто є багаті, не ті, хто а, є вчені, ніхто. То, що Ісус Христос нам дав, є більше і краще, ніж то, що світ може нам дати. А, і то є спасіння, і то є надію на вічне життя. So, Matthew twelve, thirty-eight to forty-two, if you recall, about a year ago in July, I preached on this topic, the sign of Jonah. And <clears throat> I focused more directly on the sign of Jonah in this uh, sermon, and I always wanted to do a part two follow-up to this sermon, and um, <clears throat> God was holding off on this sermon, and I, I see why now, because after leading Sunday school and going through the book of Jonah and then the sermons that I heard, um, God really started to open up these parallels to me uh, and the similarities between the story of Jonah and the story of Jesus Christ. Um, but if you do want to listen to that first part of my sermon, you can go back on our uh, YouTube page or church YouTube page and hear that. But um, as I said in Ukrainian today, I will be focusing on verses forty-one to forty-two, where it, where the words that we're gonna concentrate on is the fact that Jesus says that someone is greater than Jonah here, someone greater than Solomon. So when we think of the word greatness, um, it's been used from generation to generation. It typically describes a person who has accomplished something significant in their life. They have created a lasting impact. Um, so when we think of the word great and people, typically people will say, oh, Alexander the Great. And of course, he is known for doing something great, having an impact on the world. He's known for having a brilliant military mind. He was known for being, uh, also extremely wealthy. When you think about the science field, people will go to Albert Einstein, who was a brilliant physicist. Uh, typically, people strive to be great at what they do. So if you're an athlete, you want to be known as a great athlete. Uh, when you're in school, you want to be known as a great student. You don't want to be the bad student. Uh, when you go to work, you want to be known as a great worker, somebody that people want to work with. Uh, most people, they don't want to be remembered as just average. That's typically not what people strive for.
When it comes to the Bible, we have some great but flawed examples of people as well uh, that lived a relatively great life, accomplished life, uh, and had that influence. Uh, Moses, he led God's people out of Egypt. Joseph, he lived a well-rounded life. Um, he was loyal to God, faithful to him, even through the various ups and downs. Uh, you can also look at the story of Daniel, very similar to Joseph's in terms of his faithfulness to God. There are countless examples of this in the Bible. And then when we get back to our original passage, verses forty-one and forty-two, we see that